Привіт! Представляю вашій увазі потужний помічника для роботи на ділянці. Бензотример торгової марки Hunter Grass, модель Б К К п'ятдесят два триста вісімдесят ПРО. Хочу вам розпакувати і показати, що є фізично в комплектації до цього тримера. В комплектації знаходиться зручний жилет, захист ножа для тримера і захист котушки, ліва ручка, ліва ручка із дуже зручним тактильним прорезиненим пластиком, бак для приготування бензинової суміші, підсилена котушка з підшипником, сам тример з потужним двигуном із стартером, легкий старт, із підсиленим захистом бака, з інноваційною зміненою ручкою, де можна регулювати газ і потім зафіксувати газ в будь-якому положенні, яке вам зручно. Набір для того, щоб зібрати цей тример. Тут е, набір ключів, викруток е, і катушка ще одна з льоскою. Е, ніж три Т, ніж сорок Т, який використовується для того, щоб косити легкі чагарники з побідіток. Ще один ніж сорок Т. І також в комплектації є ще один ніж. Також хочу продемонструвати, як виглядає штанга. Штанга пофарбована в колір самого тримера, в чорний колір. На штангі присутній тактильний м'який кожух. І штанга складається із нижнього редуктора якісного на дев'ять шліців і верхнього редуктора якісного на дев'ять шліців, які також пофарбовані в колір тримера.